Королева квітів троянда. Своєю появою троянди випередили людей приблизно на 34 мільйони років. Знайдено останки скам'янілості троянд, що вказують на вік близько 50 мільйонів років. Зараз відомо близько 300 видів троянд і близько 30 тисяч сортів. 33-метровий потяг, повністю зроблений з шоколаду, був представлений Брюссельський тиждень шоколаду. Для виготовлення моделі було використано 1285 кілограм найкращого бельгійського шоколаду, що містить значні 6,5 мільйонів калорій. Найдорожчий фільм в світі «Пірати Карибського моря 3. На краю світу». Для створення фільму потрібно було 300 мільйонів доларів. Фільм знятий під керівництвом Грегора Вербінські, вийшов на великий екран в 2007 році. У Лондоні є знамениті ботанічні сади К'ю, примітивні тим, що в них зберігається величезна колекція орхідей, причому вік деяких з цих квітів вже перевалив за сотню років. Небесно-блакитні екземпляри грибів можна зустріти в лісах Індії та Нової Зеландії, в місцях з великими скупченнями папороті та моху. Знайшли їх зовсім недавно, в 2002 році. Можливо, вони отруйні, але поки недостатньо про це даних.